Усіх вітаю. І так, продовжуємо обрізку винограду. Переходимо к нов- к новинки цього року, яка мене дуже вразила, це полуничний. Так, на ньому ще сім пагонів і йому, по-моєму, третій чи четвертий рік. Ось, давайте покажу. Ось, бачимо, раз, два, три. Отам четвертий дуже-дуже тоненький. Ну, і наверху маємо раз, два, три. Три потужних пагони. Що ми зараз залишимо? Оце ми робимо отак. В цьому році, в цьому році на полуничному. Ну, давайте так. Зараз я все обріжу і покажу вам. В цьому році з полуничного буду робити саджанці. Є декілька людей, які замовили на полуничному. Дуже сподобався е, смак, дуже сподобався. Тому люди питають, по полуничному буде саджанці чи ні. Так, буду робити, тому що є замовлення. Так. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, десять. На десять почек ріжу. Сейчас я наверху обріжу. Сейчас момент, подождите. Сейчас момент, подождите. Раз. Раз.
Давайте покажу. Так. Ось звідсіля. Бачите, отак от. Хоп. Раз. І два. Ось так. Сейчас. Знизу на довгу і зверху два пагони. Отут все підчиститься, тут нічого не залишається. Там буде дві, два пагони. І тут буде три, може чотири пагони, не більше. Ось, ось так думаю. Ну і на низу, якщо в нас в цьому сезоні було сім, то можна чотирнадцять пагонів. Знизу п'ять, зверху, ну, можна знизу шість, п'ять, шість. І зверху буде теж трошки. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І погнав я далі різати.